Я з Підгорівського краю, що від краю і до краю білим цвітом оббілений, хмільним хмелем оплетений, солов'ями оспіваний, земляками, поетами.
Біля Підгорівки, мого рідного села, тече спокійна річка Айдар попід крейдяною горою. Кинула хвилька крейди на родючу землю, тож і народилася я і люблю свою землю, так як ніхто і ніколи не любив. На землі, у домі все людському, протиріч і негараздів тьма. Будьте, люди, бережливі в ньому, і тоді достатньо буде світла і тепла. Ці рядочки вірша є девізом моєї родини. Запитаєте, чи займаємося економією світла і тепла? Звичайно, і активно. Зранку вся родина чистить зуби, умивається. І скажу, що вода дарма не витікає, бо ми її вчасно прикриваємо. Чайники кип'ятимо один раз, і вся родина сідає за стіл одночасно. Не дозволяємо собі вмикати світло у кожній кімнаті. За цим слідкую я і навіть можу зробити зауваження і мамі, і татові. Телепередачі переглядаємо разом. На таймер телевізор не залишаємо, а навпаки, витягуємо вилки з розеток всіх електроприладів. Прошу приєднатися до дій моєї родини, заощаджувати енергоресурси, і від цього виграють усі.
Хочу сказати, що енергозбереженням моя родина зайнялася ще задовго до підвищення тарифів на світло та газ. Спершу ми замінили віконні рами на пластикові з чотирма пакетами. Потім обклеїли стіни шматками пенопласту, зашпаклювали всі шпарини. Взимку одразу було відчутно в плані тепла. Сплачували удвічі менше, а тепла було достатньо. До речі, я відправив свою роботу на всеукраїнський конкурс у дослідницьких робіт за темою «Альтернативна енергетика та ресурсозбереження» у номінації «Енергозбереження у побуті та навчальному закладі. Екобудинок».
Мій батько – головний інженер районної електромережі. Він часто вдома наголошує на необхідності збереження тепла у нашому домі. І кому, як не йому, знати всі проблеми з електроенергією у нашому районі. Невчасне обрізання гілок дерев навколо ліній електропередач, перепади напруги у житлових будинках та відсутність вуличного освітлення – всі ці проблеми стосуються і нашої школи. У нашій школі працює екологічний сектор парламенту щодо використання енергозберігаючих технологій у закладі. Ми підводимо підсумки і доводимо до відома кожного учня про показники економії у закладі. Ці показники значні. У цьому можна переконатися, переглянувши діаграму.
У жовтні місяці цього року було замінено частично опалення нашої школи. Стало набагато тепліше. Ми навіть можемо регулювати подачу тепла у кімнати за допомогою кранів. Наприклад, у цьому класі достатньо тепло, тому інша секція радіатора була вимкнена усю зиму. Поступово ми замінюємо світильники на енергозберігаючі, вони світять краще та мають значну економію. Але прикро, що ж вхідні двері і віконні рами за 30 років зносилися і не тримають тепло. Обклеюємо, запінюємо, бережемо тепло як можемо. Усією шкільною громадою закликаємо до енергозбереження, адже тепло – це складова життя людини.